Вітаю! Тільки що я записувала сторіс, якщо я їх опублікую, це було просто відео для формату сторіс на англійській мові. І я там розповідала про fake it till you make it. Чому це гарна ідея, чому це гарна ідея, чому я це люблю. Чому я це люблю? Fake it. Чому я люблю fake it? Гарний початок, гарний початок. До речі, можете підписатися на мій інстаграм англійською. Поки що я маю англійською тільки інстаграм та... Oh my God, як стало себе чутно. Поки що я маю свій англомовний інстаграм, а хочеться зробити ще інші соціальні мережі, але. Взагалі, мене звати Андрієвська Катерина, мені 28 років. Ох, кожного разу, коли плюс один рік, я думаю, о, це небагато. Мені цікаво, коли мені буде... Тому що в тебе, знаєте, ця лінія, вона як віддаляється твоєї старості. І от, наприклад, коли тобі 20, ти думаєш, що 30 – це вже старість. От я думаю, коли мені буде 49, я буду думати, та там ще до сотки ще <laughs> є час, гуляємо. Це взагалі молода, молодиця. От, а я так займаюся коучингом, також намагаюся займатися різними іншими напрямками. Хоча люди кажуть, негарна ідея казати «намагаюся», але якщо я скажу, що я вже там займаюся, така успішна тьотя, в мене тоді будуть спрос, з мене буде спрос більший. Тому треба якось так хитро сказати, що і начебто займаюся, щоб донести до вас ідею того, що я не тільки цим займаюся. До речі, можу вам розказати, чому я вирішила, що я на такій енергії якійсь, чому я вирішила взяти для себе не тільки коучинг, а ще інші напрями. Чи це в окремому відео поговоримо. Але це непогана тема. Нагадайте мені, будь ласка, і якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, чому мені, наприклад, займатися лише такою м'якою нішею, так, некомфортно було. От. Чому я пішла в нерухомість? До речі, там не тільки одна reason, не тільки одна причина. От. І що у нас зі світлом? Просто якщо я зараз поставлю на паузу, треба буде зробити монтаж. Монтаж-шантаж. О, стоп, стоп, стоп. Угу. Хто б потримав би? Отак от. Ладно. Ну просто у нас буде в такому живому форматі, з такими картинками, сякими картинками. В принципі, це люблю, тому що у вас є відчуття цього реальності, цього происходящего. Да? Тобто ви бачите цю Playground. Ви бачите там море, ви бачите Стамбул, ви бачите Кадикьой, ви бачите район Каламиш, ви бачите там всякі, ви тут не бачите, але так, вони там є заклади. От я вже так до цього звикла району. Взагалі тут реально дуже так прикольно гуляти. Люди так тепло вдягнені, що на них подивитися можна подумати, що зима. Так, тема цього відео була стосовно того, навіщо власнику бізнесу або керівнику бізнесу звертатися до лайф-коуча, йти в лайф-коучинг. Так. Ну, по-перше, людина, яка успішна в бізнесі, не факт, що вона успішна в, знаєте, цей колесо балансу. Бо дуже багато, подивіться на реальність. Тобто ми ідеалізуємо людей, в яких є гроші. Це круті, круті досягнення, це дійсно потребує певної такої сміливості, певних якостей, такого трудолюбія, як це буде українською. От. Але чи завжди ці люди мають такий balanced life? Колись буває так, що колись в них може не бути відносин, або в них постійно якісь фейли у відносинах, і вони думають, нафіг ці відносини потрібні. Знову ж таки, треба зазначити, що коучинг – це не равно, це не дорівнює психологія. Пробачте за мої русизми. Це не дорівнює психологія. От, але дещо ми можемо теж розібрати як, не те, щоб як психологи, але те, що може покращити і полегшити життя людини. В принципі, нащо нам ускладнювати життя, так? Нам треба його упростити. Але коучинг – це трошки як такий спортзал, що в моменті може бути десь некомфортно. Тож, що ми зараз проговорили? Я сказала те, що людина, яка успішна в бізнесі, не факт, що в неї буде таке супер balanced life. Навпаки, людина, в якої менше відповідальності, вона відпрацювала, якщо їй вистачає грошей, це такий великий моментик, але, в принципі, вона може жити в своїй квартирі. Хоча за поточними обставинами ми зрозуміли, що. Ну ладно, це окрема тема. Людині може все вистачати. Наприклад, там дружина щось заробляє, чоловік заробляє, звичайно, звичайно, хотілося б, можливо, більше, але в них, наприклад, є, от взагалі в Туреччині це дуже гарний example, дуже гарний приклад, тому що вони люблять з собачками погуляти, вони працюють шестидневку взагалі, багато хто. Це, ну, але просто хочу сказати, що вони люблять там погуляти з собачками. А тут це дуже розповсюджено.
В Києві, до речі, я теж бачила багато таких сквериків, де люди гралися з собачками, гуляли. Мені здається, що залежно від міста, якщо місто таке більш позитивне, то люди собі якось більше дозволяють. Бо я взагалі з Донбасу, з Донецької області, з міста Покровськ, а потім жила в Дніпрі, і там набагато менше цих собачок. Угу. Цікаво, цікаво. А от десь, мені здається, в Тернополі їх має бути більше. Я маю на увазі пропорційно. От, тобто перший момент, що людина, яка заробляє, можливо, навіть менше, ну, неможливо навіть, якщо людина заробляє менше грошей, це не значить, що в неї буде більш balanced life, і вона буде більш щасливою, не значить. Але також само не значить, що людина, яка заробляє багато грошей, в неї все в житті зашибісь. Тому що в неї фокус уваги, він направлений на заробіток грошей. Чи можуть ці люди, в принципі, бути більш ефективними, більш розумними, більш кмітливими? Так, це теж можливо. І, в принципі, да, є багато мільйонерів, які там живуть дуже багато років, і все в них добре, і healthy lifestyle, але є багато залежних, алкоголь, проституція, наркоманія і все таке інше. Тому давайте не підмінювати поняття. Але я хотіла проговорити навіть не про це. Це була така затравочка, щоб якось цю, знаєте, свою ідейку на одну хвилину розтягнути. Ідея була в тому, що людина, яка займає якусь керуючу посаду, на якій більше відповідальності, в неї більше когнитивна нагрузка, навантаження, когнитивне навантаження. Тому що їй потрібно продумати, ага, так, мені що треба зробити, щоб грошей заробити, щоб налоги заплатити, щоб співробітникам заплатити, а якщо в цієї людини ще є родина, дитина, oh my God, це напряг. Це напряг, це начебто круто, і ти такий вільний, то в тебе немає боса, або в тебе є там власник, але ви можете бути на рівних. От, ну, окей, але в тебе всякі різні моментики. Бо якщо ти менеджер, ти можеш сказати, бос дурак, окей, мені не вистачає того сього, організуйте мені, ля-ля-ля, ля-ля-ля. От, а якщо ти маєш організовувати, думати так, оцю 1000 гривень мені витратити на те, щоб збільшити кількість працівників, підключитися, ну, 1000 гривень це щось ні, це я просто два приклади отак от переплутала. Я хотіла розширити CRM-ку, потім... Окей, тобто, що мені треба робити? Окей, наприклад, я хочу збільшити кількість менеджерів в команді. Ага, так, я збільшу кількість менеджерів, а для цього мені треба збільшити витрати спочатку, тому що їм треба буде платити якийсь фікс, да, потім, можливо, в мене зміниться група оподаткування через те, що в мене буде більше співробітників, а потім CRM-ку треба підключити, комп'ютери, можливо, купити, що ще ще. Ага, може, цих менеджерів поточних треба змінити. Ага, якщо я зміню, то може, наоборот, навпаки, я буду менше заробляти. А що тоді будемо міняти, може, не всіх одразу, а там половинку. Тому людина, так, вона має завжди отак от думати, напрягати свій мозок. І що може зменшити це когнитивне навантаження? Що допомагає нам? Коли ми, наприклад, йдемо з друзями і побалакаємо, так? Ми там розкажемо: ой, Вася, ти знаєш, сьогодні в офісі, оце там мій менеджер, оце таке, оце сяке. І нам вже стає простіше дещо. Я можу сказати: слухай, Вася, а я отак зроблю. Ти знаєш, дякую, <laughs> ти мені дуже допоміг. Тільки від того, що ми проговоримо. А уявіть собі, якщо ми проговоримо ще з людиною, яка може нам задати влучні запитання. Може нам вдруг Вася задати влучні запитання? Може. Але моментик, що люди, якщо в них немає навику коучингу, до речі, це те, що буде давати також мій курс. Після нього ви вийдете з навиком, якщо ви будете уважні, і якщо ви захочете цей навик сформувати, бо хтось вийде, хтось не вийде, то, знаєте, ваша відповідальність, який вам допоможе мислити трошки по-іншому, мислити, ну, це окреме відео. Коучингове мислення, що вам може дати, от ми вже дві теми придумали, так? От, і люди, вони дають поради як для себе. І якщо в нас немає цих особистих кордонів, якщо ми не навчилися, наприклад, розуміти, що те, що гарно для калібрі, не дуже гарно для орла, наприклад. І якщо одній людині комфортно мати 5 напрямків паралельно, і для неї це навпаки драйвер, то якщо вона прийде до свого друга, який все життя працює тільки з одним, і ця людина перша, вона скаже: слухай, Вася, в мене 5 напрямків, в мене маркетолог один на там 3 з цих напрямків, я не знаю, як мені що робити. І він мені скаже: та ти дурак, тобі треба нафіг оце 5 напрямків ти працюєш, закрий їх, займався тільки одним. І те, що гарно для однієї людини, може іншу загубити навіть, налякаю вас трошки. І ця людина може послухати, закрити свої напрямки, і воно може не покращитися. Тому що в неї інша нервова система, тому що в неї інший тип мислення.
Тому поради від наших родичів, від наших друзів, навіть, це прикол такий, дуже уважно зараз можете послухати мене, навіть якщо людина на вашому рівні або більш успішна, ніж ви, не факт, що її поради будуть органічними, класними, результативними, ефективними та життєздатними для вас. Не факт, не факт, не факт, не факт. От, в принципі, я думаю, на цьому все. Не дуже хочу робити довгі відео, краще може бути робити регулярно. Що ще хочеться сказати, що 27.04, 27 квітня я поставила цю дату як дату старту курсу «Автор життя» для людей з проактивною життєвою позицією. І є два пакети. Якщо ви йдете на основний пакет, для вас старт 27-го, а якщо ви йдете на міні-пакет, тоді у вас на тиждень пізніше. Так от я придумала таку програмку. Oh my God, вже майже ніч. Що мені робити? Піти погуляти? Піти поспати? Піти помедитувати? Що порадите? Підписуємося, друзі, будь ласка. Хоча я не знаю, це взагалі працює, це підписуйтесь. Бо мені здається, що на мене це ніколи не працює. Але, знаєте, на всякий випадок здається, що краще сказати. От скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи є сенс казати, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, лайки, колокольчики і так далі. Оце взагалі працює? Я не впевнена, бо мені здається, що на мене не дуже. Але ж не всі люди такі, як я.